Привіт! Давайте сьогодні розберемося, на що звертати увагу при покупці продуктів, окрім білків, жирів, вуглеводів. Хоча, якщо ми дивимося на якість продукту і при виборі того, що нам необхідно, звичайно, нам потрібно дивитися на весь комплекс. І білки, жири, вуглеводи йдуть не в останню чергу, але дуже часто ті, хто контролюють свою вагу, ті, хто зараз в процесі, можливо, зниження ваги чи підтримання ваги, звертають увагу саме на це. Але є такі чотири важливих пункти, на які потрібно звертати увагу, і давайте зараз по них пройдемося. Перше – це, звичайно, термін придатності. Як тільки ми беремо продукт, ми дивимося на його термін придатності, і є дві важливих таких речі в термінах придатності. Наприклад, якщо це продукт, який має бути, такий має мати недовгий термін придатності, наприклад, молочні продукти або щось приготовлене, але насправді ці продукти мають великий термін придатності, тобто більший, ніж зазвичай це має бути, тоді, звичайно, що там є певно багато консервантів і багато якихось елементів, зазвичай <laughs> ненатуральних, які допомагають продовжити цей термін придатності. Тобто це продукт, де є багато хімії. Якщо ми беремо, наприклад, молочні продукти, вони можуть володіти подвійним терміном придатності. Перший – це загальний, якщо продукт не відкривався, а другий починається з моменту відкриття. Да, коли герметична упаковка відкривається, тоді вже є певний термін, знову ж таки, це може бути декілька днів лише, за який продукт потрібно вжити. Що стосується харчової цінності, я починала з цього, що окрім білків, жирів, вуглеводів потрібно дивитися на інші речі, але якщо ми беремо саме харчову цінність, то, звичайно, що вказана на упаковці ця цінність, вона, звертати увагу на неї потрібно саме на 100 грамів продукту. Так ви зможете порівняти з іншими продуктами або взагалі для себе зрозуміти, яка оця харчова цінність на 100 грамів, так набагато легше орієнтуватися, тому що якщо береться продукт, наприклад, де більша вага, ніж 100 грамів або менша, то ми не зовсім можемо орієнтуватися, скільки з'їмо за один раз, наприклад. А далі склад. Саме це третій момент, саме у складі криються таємниці виробів і те, на що потрібно звертати увагу і знати перед покупкою. Тому що знання термінології, якими зараз замасковані або не замасковані, а цим різноманіттям термінології, яка є при створенні продуктів, при певних назвах, тобто жири, вуглеводи, вони можуть дуже-дуже по-різному називатися, і це буде інший підкаст, але саме це потрібно знати. І четверте – це додаткові дані. В цьому випадку можуть бути якісь такі більш деталі розкриті про продукт, про те, за ГОСТом створений чи не за ГОСТом, поділитися інформацією щодо особливостей виробництва, наприклад. Тобто це вже якась більш така детальна інформація. І яких добавок Якщо ми знаємо, що є, наприклад, є <laughs> добавки, да, термінологія, тобто багато єшок, хтось їх боїться і оминає, хтось навпаки знає вже, що це таке і на що звертати увагу, як їх обирати. Тобто є це таке маркування, сама буквочка Є означає Європа, тобто це маркування було створене в Європі, і вже відповідно по цифрам можна орієнтуватися, що це таке, бо, наприклад, ті, що починаються зі 100, з 200, з 300, це окремі види різних груп і різних якби елементів. Ну, наприклад, є загущувачі, є окислювачі і так далі. Про це ми також будемо розбиратися окремо. І якщо беремо, наприклад, барвники, є натуральні, синтетичні, є мінеральні. Якщо беремо консервантів, то що стосується консервантів, то, наприклад, без консервантів створити продукт дуже складно. І фактично зараз в усіх продуктах є консерванти, хоча якщо ми беремо фрукти, овочі, то вони також містять консерванти, єдине, що це натуральні, які відразу є в цих продуктах. А для того, щоб створити інші продукти, які будуть довго зберігатися, то там консерванти використовуються або натуральні, або ідентичні натуральним, або синтетичні, що ми відносимо до хімії. Тобто ось ці такі чотири групи, чотири моменти, на які потрібно звертати увагу обов'язково при виборі продуктів. А далі в підкастах ми розберемося вже більш детально про те, які є шкідливі, нешкідливі, які назви потрібно, з якими назвами, з якими продукти потрібно уникати, а які обирати, які є безпечними. Тож, до зустрічі в нових підкастах!